Паркан ранчо має безліч переваг. Він настільки міцний, що навіть вітер дикого заходу не зможе його зрушити з місця. Як справжній ковбой, він стоїть непохитно, захищаючи ваш дім. Ваші сусіди будуть дивитися на ваш паркан з таким захопленням, що почнуть думати про зміну своїх. Паркан ранчо – це справжній показник стилю і смаку. Цей паркан настільки ефективний, що навіть найзаповзятіші сусіди-спостерігачі не зможуть зазирнути на вашу територію. Він захищає ваш спокій як справжній охоронець. Забути про складне очищення. Паркан ранчо настільки простий у догляді, що його можна чистити, просто витерши пилюку рукавом. Цей паркан буде стояти так довго, що навіть ваші онуки будуть згадувати його як невід'ємну частину сімейної історії. Він служить вірою і правдою роками. Отже, якщо вам потрібен надійний, стильний і практичний паркан, який викликатиме заздрість у сусідів і захищатиме вас від чужих поглядів, паркан ранчо саме для вас. Ми запрошуємо вас до нашого офісу, щоб ви могли особисто переконатися у високій якості та естетичній привабливості наших сучасних парканів, воріт та дахових покрівель. Ви зможете побачити зразки наших виробів і отримати професійну консультацію від наших експертів. Будь ласка, зв'яжіться з нами для узгодження візиту за телефоном 067 77 25 770.